Чи дійсно, виїжджаючи з Польщі на власному авто в Україну, польські прикордонники важать речі, сумки, більше 50 кг на людину потрібно оплатити кошти? Скажу так, по практичній стороні. Якщо це ви їдете зі своїми речами, не займаєтеся комерцією, тобто ви там через день, через два не перетинаєте кордон і вас вже прикордонники в лице знають, то цього ніхто не робить. Візуально оцінюють, хто ви, що ви, як ви, на яку суму везете, на який об'єм, і перетинайте кордон. Але якщо ви везете для продажу, але не хочете за це платити, не хочете це якимось чином оподатковувати і тому подібне, тобто набрали багато, але можливо проскочите. В такому випадку можуть і будуть переважувати. Скільки разів я перетинав кордон, в мене жодного разу, як з Польщі в Україну, так і з України в Польщу, не переважували мої речі. Я мав якісь дві сумки і кульок якийсь там, не знаю. І люди так само їхали. Дивляться речі? Так. Можуть перевірити ваш багаж? Так. Але я жодного разу не потрапляв на таку ситуацію, коли польські прикордонники чи українські прикордонники важили ваші валізи.
Ну що, від сьогодні, з 12 жовтня 2025 року, зовнішні кордони Європейського Союзу почали вводити в дію систему ІІС. Хтось вже стикався з нею, вже багато є позитивних відгуків, що на польському кордоні це вже почали частково втілювати в життя. Від сьогодні це би мало бути активніше, і українці, які заїжджають по безвізу, вже би не мали мати в паспорті штампів. До речі, можете написати в коментарях, поділитися вашими враженнями, якщо ви від сьогодні заїжджаєте, чи поставили вам в паспорті штамп. Тому що для статусу Укр не потрібно штамп, а ви і так заїжджаєте без. По карті побиту також нічого не змінилося, і по візі. А от по безвізу, коли ви заїжджали скорше, штамп мав би бути. А тепер його не має бути, якщо ви пройдете цю систему, якщо вас внесуть в базу системи ІІС. Тому поділіться думками, підпишіться на канал та тисніть вподобайку.
Якщо у вас виникає питання, я зараз заїхав чи заїхала по візі чи по безвізу на територію Польщі і подалася чи подався на карту побиту. Я можу виїхати з Польщі там до України чи до інших країн по справах і повернутися? Чи це не вплине на карту побиту, на подачу на карту побиту, тому що я ж подався чи подалася, чи це нічого не змінить? І чи я зможу назад повернутися? Якщо ви на дійсних документах, тобто віза ще має дію, безвіз ще має дію, без проблем ви виїжджаєте, заїжджаєте. Якщо ви подалися на карту побиту і віза вже закінчилася, або якщо ви подалися на карту безвіз закінчився, то виїхати з Польщі ви виїдете, але потім з поверненням на протермінованих документах вас не пропустять. Діючі документи дозволяють, протерміновані перебувати дозволяють, але перетнати кордон туди-сюди назад не можна.
Привіт.
Привіт.
Слухай, крутять голову тою картою це Укр, я щось ніяк не можу зрозуміти. Буде вона, не буде вона. Може, то якась фейк, може, то взагалі якась вигадка і нема такої карти. Коли воно буде?
Ну, дивись, це не фейк і це не вигадка. На офіційній сторінці gov.pl є розписано. І на відсотків 99 вона точно буде. Тому що інших варіантів легалізувати українців зі статусом Укр немає. Знаєте, є розпорядження Європейської комісії, яка говорить, треба перейти на інші статуси. І карта це Укр – це якраз той єдиний статус, який дозволить після статусу Укр перейти на карту побиту, але це Укр. Тому що багато українців, таких, наприклад, як студенти, як пенсіонери, не можуть піти зараз на роботу і податися на карту побиту. І для них це буде, напевно, єдиний спосіб перейти дуже по-простому на іншу систему легалізації, на інший статус. Тому я впевнений, що він буде, питання часу. Ну то до 4 березня 26-го року уряду треба щось придумати, точно буде. Звичайно, краще, щоб легалізували це скорше, щоб людина могла собі запланувати, але чекаємо моменту, коли відкриють можливість подаватися на карту це Укр. Українця депортували з Польщі за те, що він відкусив шматок з службового поліцейського автомобіля. Троє українців щось між собою спорили, ну щось не поділили, буває, трапляється. Викликали поліцію, поліція приїхала і такого самого буйного хотіли заарештувати, я так розумію, бо ситуація не розписана повністю по хвилинно чи погодинно. І в моменті цей українець, хлопчина, відкусив шматок від автомобіля службового. Не знаю, пластмасу, якусь гуму, що там вдалося йому відкусити. Звичайно, поліцейські довго не думаючи, його заарештували, і через 3 дня він вже був на кордоні між Польщею та Україною. Його передали прикордонній службі України. Так, по дрібницях не депортують, але це була вже енну кількість раз повторена дрібниця, він вже не раз притягався до відповідальності, і це вже був не перший раз, коли до нього приїжджала поліція, до того хлопчини з України, і нарешті не витримали, відправили додому. Три категорії громадян України вже не отримають в Польщі статуса Укр, песель Укр. Перша категорія – це ті громадяни України, які живуть при кордоні з Польщею, малий прикордонний рух, 30-кілометрова зона. Ось ці громадяни, якщо заїжджають до Польщі, їм вже не будуть надавати песель Укр. Друга категорія громадян України – це ті, які вже мали інший статус в іншій країні. Тобто ви поїхали собі в Німеччину, взяли параграф 24, сказали, вам не підходить, ну, якось не так, не зайшло з Німеччиною. Повертаєтеся в Польщу, а Польща каже, ні, ви маєте в Німеччині статус, ним і користуйтеся, Польща вам вже не дасть інший статус. І третя категорія – це ті, які мають інший статус, який дозволяє перебувати на території Польщі, такий, наприклад, як карта побиту. Якщо ви маєте карту побиту, то ви не зможете зробити собі статус Укр. Якщо ви отримали позитивну децизію по карті побиту, то ваш статус Укр втрачає, тому що багато громадян України має статус Укр в Польщі, подається на карту побиту і, отримуючи децизію, карту побиту на руки, вони втрачають свій статус, тому що не можна перебувати в Польщі на двох і більше статусах.
Саш, Маю кредит в Приватбанку.
Так. Угу. Класно.
Маю кредитну картку з лімітом 50 тисяч і всі гроші витягнула звідти.
Ну.
Хочу їхати до Польщі, може заробити якихось пару гривень. А мене випустять, якщо в мене є кредит мінусовий?
Якщо в тебе є кредит, і ти його вчасно сплачуєш, все в тебе з ним гаразд, то в тебе нема проблем, і ти можеш виїхати. Багато українців мають кредити, хтось на автомобіль, хтось на квартиру, хтось просто, бо треба були гроші. Але якщо в тебе є борг, і є судове рішення, є провадження, яке накладає заборону на виїзд за кордон, тоді в цьому випадку ти не виїдеш, тому що ця інформація подається на прикордонну службу України, і ти коли виїжджаєш, ця інформація звіряється, ти висиш в базі як боржник і є провадження, тебе не випустять. Але якщо в тебе з кредитом все гаразд, ти нормально сплачуєш, то ти спокійно можеш їхати за кордон, в будь-яку країну, чи для подорожі, чи для того, щоб заробити і погасити кредит. Сьогодні я отримав цікаве запитання і хочу на нього відповісти. Я зараз в Польщі з чоловіком, пише мені дружина. Я працюю офіційно, чоловік працює неофіційно. У нього якісь там є справи онлайн. Як нам легалізуватися? Як податися на якісь документи в Польщі, ну, наприклад, чоловікові? Ну, бо для дружини зрозуміло. Якщо є офіційна робота, можна подаватися на карту побиту. Якщо підходить робота і все гаразд, і роботодавець теж готовий вас далі терпіти вже по карті побиту. Для чоловіка, ну, дивіться, Польща не переписує документи і не переписує закони під конкретний випадок. Значить, треба, наприклад, не втрачаючи можливість працювати онлайн, якщо це дійсно хороша для вас цікава робота, чи як ви там заробляєте кошти, просто не фіксуєте цього заробітку офіційно. Ну і знайти щось таке в Польщі, що теж вас легалізує по працевлаштуванню і можна буде податися на карту побиту. Ну, таке рішення. Просто ні з того, ні з сього легалізуватися не вийде. В Польщі ви мусите мати якийсь документ, щоб легалізуватися, та й в будь-якій іншій країні. Нема такого, що ви просто в Польщі є, і вам за те, що ви є, дають якийсь документ. Ну, так не буває. Ну, на жаль, є якісь вимоги, які мають ті чи інші іноземці виконувати, щоб себе легалізувати.
Привіт!
Здорово.
Ось їхала до Польщі.
Угу.
І мене не пустили і поставили мені буквочку F. Це що таке і для чого вони мені її поставили?
Ну, це означає, що ти в Польщі вже була 90 днів. І значить, ти не відбула коридор в Україні. Ти зараз мала би бути в Україні як мінімум 90 днів, і тоді ти зможеш знову виїхати. І як наступне запитання, напевно, у тебе виникне, чи в тебе будуть якісь штрафні санкції, і чи тобі щось загрожує? Ні.
Тата.
Ти 90 днів відбуваєш в Україні, славнозвісний коридор, який не всі розуміють, знають, і ти потім знову спокійно заїжджаєш в Польщу без жодних проблем. Але не забувай, що треба тобі буде з собою мати страховку і гроші.
Я нещодавно приїхала з Польщі в Україну. І була тут десь в районі 25-26 днів.
Угу.
І зараз повертаюся до Польщі.
Так.
Хочу в грудні знову їхати в Україну.
Угу.
Але в мене є Дія ПЛ, і я щось не знаю.
Так.
Потім я в грудні можу знову на 3-4 тижні їхати, чи не можу? Чи в мене пропаде статус Укр?
Ну, якщо на той момент буде діяти статус Укр, то можеш без проблем. Тобто немає обмеження по кількості перетину кордону. Є обмеження один раз до 30 днів.
Привіт!
Привіт.
Дивись, я заїхала до Польщі по безвізу.
Класно.
Було десь 2-2,5 місяці, ну десь так, ну плюс-мінус.
Ну.
Але я не робила статусу Укр. І зараз мені треба поїхати по справам в Україну. І так виходить, що в мене залишається 2 тижні без візу, якщо я добре собі порахувала.
Так.
Я можу вернутися в Польщу, не буде в мене проблем?
Ну, звичайно, що не буде, якщо ти в межах 90 днів, які ти маєш бути в Польщі, вернешся. Тобто ти маєш бути в Польщі 90 днів по безвізу, тобі лишилося 2,5, ти виїжджаєш до України там за тиждень, 10 днів вирішуєш справи, і навіть якщо в тебе 2-3 дні по безвізу ще лишається, ти ще можеш заїхати. А якщо ти вже будеш пробувати заїхати в Польщу після 90 днів, ну то ти вже втратиш цю можливість, тобі треба буде в Україні коридор 90 днів відсидіти. Запам'ятай, 90 днів в Польщі, 90 днів в Україні, 90 днів в Польщі, 90 днів в Україні. Тільки в тому випадку. І там, що хтось говорить, що ти можеш без проблем перетнати кордон, це неправда. Якщо ви протермінували безвіз, а у вас статусу немає, ви не можете перетнути кордон без проблем. Вас повернуть. Я зараз в Польщі, в мене біометрія закінчується, я заїхав чи заїхала на біометричному паспорті. Що мені потрібно зробити, щоб не виїжджати, а щоб далі залишитися по біометрії на території Польщі? Ну, вихід один. Тобто їх взагалі-то два. Вам або треба було на статус Укр подаватися, якщо вже не подалися і пройшло вже 3 місяці, скоріше за все, у вас може бути відмова по статусу Укр, то подача на карту побиту по роботі. Або якщо у вас є тато, мама і інші родичі по воз'єднанню з родиною чи по інших обставинах також. Тобто це подача на карту побиту.
Маю статус Укр.
Угу.
Подалася на карту побиту.
Так.
То в мене вже пропав статус Укр чи не пропав? Мені його вже анулювали чи ні?
Ну, по-перше, добре, що подалися на карту побиту, це позитивно. Я завжди рекомендую це робити людям зі статусом Укр, якщо хочете надовше залишитися в Польщі. Статус Укр втрачає свою дію після того, як ви отримуєте позитивну або негативну децизію. Якщо негативну децизію, то не втрачається. Якщо позитивна децизія, ще не пластика немає, то ви втрачаєте свій статус Укр. Трапляються випадки, що не втрачається. В тому випадку потрібно йти до уженда, уточняти свої дані, сказати, що у вас є карта побиту вже на руках, що вам цей статус Укр забрали. Тому що у вас не може бути і статус Укр, і карта побиту.
Їду в Україну.
Ага.
І назбирала гроші.
Маю не багато, не мало 32 тисячі доларів. Скажи, будь ласка, як мені їх провести? Можна без декларації якось?
Ні, не можна. Це дуже ризиковано, до речі. Можна провести до 10 тисяч євро без декларації. А якщо в тебе більше, ніж 10 тисяч євро, то ти мусиш декларувати на кордоні ті гроші. Звідки ти взяла виписку з банку, виписку з роботи. Тобто все має бути підтверджено. На кордоні це робиш і ти без проблем переїжджаєш. Можу розказати маленьку історію. Буквально от кілька днів тому їхала українка і везла 280 плюс 80, 360 тисяч доларів з собою. Я не знаю, де вона це взяла, напевно, заробила тяжкою роботою, неважливо. І ці гроші знайшли. Ну, то їй дали штраф 80 тисяч доларів. Тобто, якби вона задекларувала, де вона взяла, як то все було, проблем би не було. Ну, але, напевно, питання в декларуванні цих грошей. А зараз вона заплатить штраф 80 тисяч доларів, і це ще не все. Далі ще буде розглядатися справа, що і як. Тому це ризиковано, декларуйте обов'язково до 10 тисяч без декларації. Деякі повідомлення мене дуже сильно бісять.
А чо?
Ну дивись, вчора мене запитує підписник. Я зараз в Польщі загубив закордонний паспорт. Що мені потрібно зробити? Я йому пишу послідовність. Ти йдеш в поліцію, пишеш заяву, тобі дають копію на руки, ти йдеш в консульство, посольство, немає різниці, і там вже собі робиш або новий паспорт, або робиш білий квиток. Ну, білий паспорт, я не знаю, як на нього там правильно сказати, кожен по-своєму говорить. І ти зможеш з ним повернутися до України, якщо не маєш закордонного паспорта. Пише він мені. А ви не можете щось підказати інакше? Ну, питання, інакше що? Це процедура. Якщо ви за кордоном загубили якийсь документ свій особистий, або вас його вкрали, ви звертаєтеся в поліцію і потім йдете ваше представництво вашої країни. Все, інакше способів немає. Чи, можливо, я мав би приїхати до того хлопчини, взяти його за руку, завести в поліцію, або сам взяти, зробити і принести йому готовий паспорт. Так не робиться. І я це багатьом пишу, багатьом відповідаю на приватні повідомлення. І вони хочуть від мене чогось почути, чого не існує. Я допомагаю тим, що знаю. Пишу, якщо знаю, якщо не знаю, то не пишу. Дуже багато запитань зараз від молодих хлопців від 18 до 23 років. Чи потрібно і резерв плюс, і паперовий військовий квиток? Дивіться, відповідаю з практики отриманих коментарів та фідбеку від хлопців, які вже перетнали кордон. Або паперовий військовий квиток з штрих-кодом, мусить бути штрих-код, або резерв плюс. Не обов'язково мати і то, і то, хоча в мене, наприклад, особисто є і військовий квиток зі штрих-кодом, і резерв плюс. Це найкращий варіант. Але якщо ви перетинаєте кордон, вам або це, або це. Резерв плюс має бути оновлений, відповідно, військовий квиток з штрих-кодом. Це означає, що ви також є на обліку і вас можуть по тому штрих-коду перевірити по базі.
Ну і біометричний паспорт, страховка, гроші. Все, тоді можна їхати без проблем. І на кордоні ніби ні в кого не було жодних додаткових запитань. Хіба якщо, наприклад, у вас там, не знаю, страховки нема чи грошей, а ви їдете в туристичних цілях, ну можуть запитати, якщо їх немає, то вас можуть і повернути, до речі. Теж такі випадки трапляються, тому це врахуйте. Але щодо Резерв Плюс чи щодо військово-облікових документів, або то, або то. Будь-що підходить. Підпишись, пошир, стисни подобайку.